Це у нас перевірка укриття, табличка висить, що це укриття, на мапі укриттів є. Подивіться, в якому жахливому стані знов ж таки. Знов ж таки, знов ж таки. Цікаво, скільки сюди коштів виділила міська рада. Подивіться, це що? Це у нас тут вихід, мабуть, да? Аварійний. А ну-ка, щоб тут не впасти. Ага, є там, бачите, роб... А можливо, ну не знаю, треба запитати у мешканців, робочий чи не робочий цей вихід, подивіться, що воно там підтікає, чи заварено воно там таке, щось таке страшне, знаєте, як у фільмі «Чужий». Так, йдемо далі, йдемо, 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 йдемо. Ось таке. От подивіться, ремонту нема. На мапі укриттів є це укриття. Тобто, будь ласка, мешканці, приходьте, сідайте. Дивіться, що тут. Сідайте, спускайтесь, будете тут, бачите, щось, щось робили, щось робили і на цьому все. Ага, тут не всюди. Ага, це, а це щось таке, щось, щось, це нове чи не нове. Щось робили. Поштукатурили. Подивіться, це, мабуть, тут підтоплення було. У нас тут є освітлення. Бачите, освітлення не працює. Подивіться, це у нас туалет. Ну, на мапі укриттів це укриття є. Подивіться, будь ласка, що, що відбувається. Харченко, бачите, гроші виділила, все зроблено, користуйтесь, водичка вам і холодна. О, бачите, водичка тече, а труби працюють. Що ж я так, Харченко, дякую, все дуже комфортно. І туалет такий комфортний, подивіться, будь ласка, шановні, якщо що, заходьте, все працює, дивіться. Всі ходять, ну, водичечка працює. Ага, ні-ні-ні. Ну, дуже комфортно. Дякую, Харченко, за це укриття. Адресу анонсую. Просто шикарно. І тут, ну, все зроблено. Двері такі стоять підтоплені. Освітлення нема, знову ж таки, сто відсотків це приміщення або ремсервісу, або градпроєкту. І ось таке ми маємо. Освітлення лише тут.
Сидіти нема де. Це за те, що я борюся. По рекордній шість, там є така жінка-активістка в тому приміщенні. Боже, вона стільки запитів робить, молодчинка. Так вони там щось хоч почали робити завдяки нашому з вами розголосу. А тут, бачите, так що, якщо у вас укриття в такому жахливому ганебному стані, будь ласка, звертайтесь до мене, давайте все це показувати, тому що кошти вони списали, а у нас укриттів нема. Просто нема. От якщо що, от, будь ласка, приходьте, тут все комфортно, Харченко з Федоровим для вас, шановні мешканці області та міста, постаралися. Дивіться, я просто не розумію, що це. Якщо хтось знає, скажіть, що це таке? Це грибок чи що? Чи пліснява така? Аж страшно, чесно. Подивіться, підлога. Ну, водичка, бачите, в кожному бомбосховищі повинна бути водичка. Ось вона є. Користуйтеся, тут можна гарненько посидіти, бо дивіться, Харченко пост-, пост-, ну, ну, класно. Собі ж вона комфортний стілець купила в міську раду за, за п'ятнадцять тисяч, за двадцять тисяч гривень. А вам, мешканці, от, будь ласочка, такі стільці, користуйтесь, ні в чому собі не відмовляйте, все для вас, все для громади. Вона нагороду отримала як сто найкращих жінок України, які зробили розвиток свого міста. Ну, добре, що тут, бачите, двері такі. От це бомбосховище, реально, але ж ніхто нічого не робив. Зараз вам анонсую адресу. Виходимо, оце теж початок, бачите, щось таке тут прям страшне відбувається. Виходимо, виходимо. Бачите, знов ж таки, я борюся з цими бомбосховищами для людей похилого віку. Де поручні? Де? Де? Добре, що тут більш-менш сходи нормальні. Так, яка у нас тут адреса, шановні? Яка адреса, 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 адреса? Бачите, укриття табличка є. Укриття є. Адреса у нас Кроків Незалежної України сорок А. Подивіться, тут є укриття. Яке укриття я вам щойно показала? Жахливий, ганебний стан. Жодного ремонту не було, освітлення нема, туалету нема, води нема. Дякуємо Харченко, дякуємо Федоров.